Дівчата, просто не йдіть, а біжіть на мейкап і замовляйте ось ці олійки для губ. Це просто щось неймовірне. Перше, подивіться на неї, вона чорного кольору. А проявляється вона за секунди. Подивіться, який в неї аплікатор, і давайте зробимо свотч. Раз, вона виглядає ось таким чином і моментально, просто моментально стає рожевого кольору. Пахне сто відсотків чорною смородиною. Вау. Другий відтінок в мене Black Rose. Давайте знизу зробимо інший свотч. Вона ніжно-ніжно рожева. Швиденько зробимо контур. Зараз подивимось, як вона при... Це просто моментально, вона моментально стає рожевою. Це просто вау, дівчата. Який шикарний колір. Я не знала, що мені такий відтінок буде так сильно личити. Можна залишити блиск, а можна стерти. Дивіться, як це красиво виглядає. А я хочу нанести Black Rose. Боже, як це мені зараз стерти? Дівчатки. <laughs> А що будемо робити? Пу-пу-пу. Ладно, затушуємо. Давайте наносити Black Rose. Він не такий сильно рожевий, але все одно пігментований. Олійку брала за сто сімдесят дев'ять гривень. І так виглядає в нас Black Rose, який красивий відтінок. Він більш таки ніжний, обов'язково напишіть, який найбільше з цих відтінків вам сподобався.